Хочу вкотре познайомити вас ще з одним цікавим матеріалом, який надзвичайно актуальний і надзвичайно актуальний в тому, що мова йде про е, ситуацію в Україні, про наше мирне майбутнє і про е, мирне Різдво. Мирославка та Іванко е, хочуть повернути Різдво, тому що Наргіс його в них вкрав. Е, зараз герої озвучать,
Наргісе, ти, мабуть, дуже засмутився, що Санта Клаус завжди
тому що
Гей, Наргісе, слухай сюди. Ти думаєш, що якщо
мені видало, що так буде цікавіше, тому квест дещо переробила
Ну-ну, випробування складні. Спробуйте. Ха-ха.
і так далі. Ну і ось дітки е, ходять різними такими е, сторінками. Як бачите, така чарівна начебто е, музика появилася. От, е, і все це надає магії для того, щоб діти могли трішки відпочити, трішки розважитися. Розгадуючи той чи інший, те чи інше завдання, діти отримують цифру, отримують магічні подарунки, ну і потім вони мандрують далі. Мандруючи, вони збирають всі цифри, збирають чарівні предмети. Ось таке завдання. І ось всі етапи пройдено, подолано, отримано код із цифр. І ми потрапляємо на сторінку, де вводимо код. Кож-, кожного разу інший. Двері відкриті, натискаємо ось на цю кнопку і бачимо сумного Санта Клауса.
Ох, як сумно на душі. Я боюся, що залишуся тут назавжди і не зможу зробити Різдво.
І ось появляються діти, по черзі кажуть, як вони дійшли до того, що пройшли випробування. Їм також ельф підтверджує, і Санта Клаус радіє, що він зможе повернути Різдво. Звісно, що Наргісу це не подобається,
Гаразд. Ви перемогли. Я визнаю свою поразку.
але нічого він зробити не може.
Але знайте, я не хотів, щоб все закінчилося так.
І е, різдвяна казка закінчується ось таким роликом.
Санта Клаус зібрав своїх оленів і чарівні сани, піднялися в небо. Він мчав над засніженою мирною країною, освітленою зоряним різдвяним небом. Завітав у кожну оселю, залишаючи подарунки та теплі побажання. А Іванко та Мирославка, дивлячись у нічне небо, усміхалися, знаючи, що завдяки їхній сміливості Різдво принесло українським дітям радість, а країні мир і спокій.
Отже, придбайте дане, е, гру, даний квест своїм учням і подаруйте їм радощів та тепло.